Друзі, вітаю! У нас нова рубрика "Спеції". Нещодавно зайнявся от саме сушкою часнику, мені дуже сподобалось. Потім цибулю почав сушити. Спочатку сушив цибулю просто так, як на салат нарізаєш, і воно такими от шматочками, але потім вирішив також її перемолоть. І виходить така от гарна приправа. Її залишилось тут зовсім трішки. Дуже запашна і смачна. До речі, от про часник. Тут у нас часник порізаний на такі от пластівці ножом звичайним, а тут у нас часник перемелений на м'ясорубку. Різниця, в принципі, лише та, що я помітив, часник от той, що пластівцями, він більш такий от білий, бачите, в порівнянні з тим, що на м'ясорубку, він такий більш коричнюватий, але, в принципі, це такі от єдині відмінності, що я помітив, що по смаку, що по запаху різниці більше я не бачу. Часник от на м'ясорубку його набагато простіше, можна, ну, і швидше виходить, і, ну, легше просто. Цей трошки довше, ну, скажімо так, морочніше, але часничок, приправа виходить така от біла. І про цибулю. Це от тільки почав, тільки спробував перший раз. Ну, скажу, що дуже подобається мені. От спеції чомусь воно мені зайшло, така тема. І є в мене такі плани на майбутнє, можливо, влітку, коли цибуля буде, в принципі, така, ну, зелень буде рости. У мене насаджено в цьому році багатенько, там десь соток 30, мабуть, цибулі, то в будь-якому випадку буде стрілка, дудка так звана, якась цибуля буде вистрелювати. І я хочу спробувати ці дудки збирати, так само різати, ну, як на салат, і просушувати. І потім робити з неї отаку от приправу. В принципі, дудки ці самі ми і в їжу споживаємо, вони, ну, насправді вони смачні також, от, як та сама зелень, доки вони молоденькі, то вони гарні. Тому я хочу спробувати от саме ці дудки отак от зробити. Їх, я думаю, в будь-якому випадку якась частина буде. Тому подивимось. Це, в принципі, плани на майбутнє, але от зараз насправді от захопили мене ці спеції. Зараз експериментую, змішую різні пропорції, роблю. <laughs> Зараз у мене там сухарі в духовці сушаться і, скажімо так, роблю свою приправку. І от те, що зараз намішав, там потім, можливо, покажу, розповім, що як робив, то мені насправді дуже подобається. Подивимося, які вийдуть сухарі. Але поки що, ну, я прям на такому ентузіазмі.
Сьогодні, напевно, ще цибулі наріжу собі насушить. Треба зробити багатенько такої приправи. Як ми бачите, зараз от цибуля, потроху я її проріжую, вирізаю, на базар вивожу, залишається, ну, такий от недогон, там не кондиція. В принципі, його буду потім також вирізати. Згодом зараз в пріоритеті така цибуля, що довше. Її спочатку вирізаю, а потім все те, що залишається. Тут у нас також на стелажах цибуля до Нового року готується. Зараз температуру в теплиці намагаюся тримати трохи вищою, щоб швидше її виганяти, щоб до Нового року була цибуля, скажімо так, готова. Тому така от обстановка. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.